Вірш на сьогодні пророка Йоїля, 2 глава, 5 вірш. Скачуть поверх гір із гуком, наче від возів, із тріскотом полум'я огнянного, як солому пожирає се нарід потужний, все до бою готовий. Читаємо значення. Рух величезного рою сарани є дуже шумним. Однак цей шум є гармонійним. Діяльний і гармонійний рух вперед свідків Єгови відбувається тепер уже через якийсь час, і те, що з ними зроблено, було зроблено відкрито і чесно. Вони остерігають людей про скоре наближення битви Армагеддон. Вони виконують їх роботу систематично і в добре організований спосіб. І їх рух і остереження подібні приближенню воєнних колесниць, що спішить до бою. Це є воєнна організація Єгови, видима частина котрої поспішно наближається, щоби знищити лицемірне і невірне християнство, і виконає дійсну нищівну роботу. Та спершу Божий останок іде вперед і оголошує той факт. Як зазначено, це із Вартової башти, коментар даний, номер 12, 1939 рік. І так, даний текст значення його описує нам про велику роботу, яку Єгова на підставі пророцтва виконує свій замір перед битвою Армагеддоном у завершенні. І так текст свідкує нам про те, що як у прикладі показано сарану, котра перед тим ним має нищити, та піднімається такий великий шум, що чути його приліт де вона має робити нищительну роботу. Тобто до знищення тої чи іншої продукції наперед підняти шум. Отже, це вказує про те, що Єгова робить гармонійний цей шум, галас, або, як Святе Письмо виражає, сім труб трубіло, починаючи від 1922 року до жителів землі, про замір Божий, про виконання Божого заміру по пророцтву. Однак ми бачимо, що як в початку не бажали зрозуміти цей гармонійний шум або велику роботу, діяльність Бога Єгови Ісуса Христа, так і на завершенню не бажають признати Його. Но Єгова Бог слідкує, що остереження зі сторони Єгови до всіх жителів землі вже було дано. Тобто виконана робота, каже, вони виконують їхню роботу систематично і у добре організований спосіб. І так ми бачимо, що ніяке діло Єгова не робив без повідомлення. І коли на його повідомлення, остереження не було звернена увага, то народ стоїть тоді перед фактом виконання того остереження. Тож, якщо по добрій волі не хотіли слухати остереження, то й за примусу мусять відобрати фізичний факт сповненого слова і пророчеств, які Єгова написав наперед, що станеться із лицемірним релігійним християнством, тобто, що тільки у назвах назвали себе християнином, а на самому ділі то вони образ і подобія не християнина відбивають, тобто не сліди Ісуса Христа, а книжників фарисеїв, котрі розпняли Ісуса Христа. Тому ми бачимо, що виконання Божої роботи виконується Богом установленим порядком.
Тут засвідковано, що цю роботу виконує перший остаток Церкви Христа. Починаючи з 1922 року і до Армагеддона, ця робота по накресному пророцтві стоїть виконана. Отже, коли Єгова Бог підводив до завершаючої праці своєї на завершення, то стояла приготовча робота, щоб зустріти правильно завершаючу роботу, як вона має виконатись і як ворог підніме ізнутрі нападаючих, щоб нищити роботу Єгови. Но Єгова у многих пророцтвах повідомляв, що завершаюча робота буде успішна і виконується точно по заміру Божому. Тобто, якщо нас Єгова повідомив на підставі пророцтва Єзекіїла 38 глави, що произойде напад на відновлену землю, і це пророцтво сповнилося в наших і ваших очах, то цей напад Єгова наперед повідомив, що там він і поляже ворог. При цім нападі прийде йому повний кінець. Всім, хто вороже відносився до цієї, як тут називає, сарани, або до цих слуг Бога Єгови, котрі по пророцтву виконують Боже призначення, Єгова подає помоч своїм слугам, а ворогам побачити цей факт, що коли сарана діє природно, то там ніякі сили перешкоду не можуть зробити, тому що вона проваджена з верхньою силою. Тобто слуги Бога Єгови, котрим доручено виконати замір Божий по пророцтву, є під охороною силою Божою у виконанні. Тому стоїть і успіх цієї праці, що Слово Єгови, воно перше йде до виконання через невидимі сили. І якщо видима частина Божої організації розпізнає діяльність по пророцтву, як у кожному пророцтву це змальовано, коли змальовується битва Армагеддон, що там Для знищення ворога завжди в житті були невидимі сили. Тому і успіх там стояв, і тут буде стояти. Отже, це лише ті, котрі довіряють написаному пророцтву, значенню, як воно прибуло до завершення, до остаточного виконання, і укріпляються не у гурті, так як це бачимо, всі ці угруповання дивляться на численність, на число, скільки їх є, а не на свідоцтво пророцтв у значенні. Отже, якщо Єгова тут сказав, що це, каже, воєнна організація Єгови, невидима частина котрої поспішно наближається, щоб знищити лицемірів і невірне християнство, виконає дійсну нищительну роботу, тобто найперше повідомлення, шум, та спершу Божий останок, каже, йде вперед і оголошує той факт. Отже, ми є свідки тому, як більш обширно подає нам книжка світла, як ця робота почалась виконуватись через клясу остатка з 1922 року, і як на завершення Єгова підняв після Другої світової війни цю клясу остатка по пророцтву, щоб приготувати до оказії битви Армагеддон і побачити факт Армагеддону на підставі пророцтва у виконанні. Це так значення.